Тут я е, принесла вам різновиди а, вже зроблених шамбал. Вони бувають різні прирізні. Оце, наприклад, я зробила своїй дитині. Це в мене хлопчик вісімнадцять років, він лев а, за знаком, за гороскопом. І я йому зробила таку чоловічу прикрасу а, з, з, з левом. Оці браслети, в мене були залишки, залишки намист, ні туди, ні сюди. А на намисто воно мало, на браслет е, досить. І я зробила такі браслети, вони такі грайливі, вони, мені здається, прекрасні, е, враховуючи і це поєднання старовинного бурштину а з сучасним дизайном. І мені це подобається, тому що я дуже люблю старовинні, старовинні речі, прикраси люблю старовинні, але, ну, щоб не виглядати ж бабушкою, така бабушка <laughs> в старовинних в бурштині. А отак от воно з такими цяцюльками, вже наче така грайлива, вже воно так в тебе, і ти вже така кокетка. <laughs> Так, ну це різні м, приклади оцих шамбал. Тут дещо я сама робила, дещо я, оце в мене, дивіться, було м, декілька намистин венеційського скла. Теж їх було мало для того, щоб зробити намисто. Але браслет, а от такий зробила браслет з краплення фурнітури. Зараз отак ми. І він, мені здається, красивий.